Мої вітання. Сьогодні на огляді ось такий красунчик. Це Electric, 27 колеса, рама алюмінієва. Встановлений двигун на 1000 Вт під тріскачку. Має механіку Shimano, височеньку гуму 2,3 шириною, дрібний шип, металевий багажник, металеві крила, такий удобний руль, що можна за нахилом редагувати або від себе і на себе можна редагувати ось цим частиною виноса. Встановлено яскраве світло, світодіодне на 18 штук. Також тут є акумулятор на 20 Ах 48 вольт. Контролер во влагостійкому боксі фірми Huawei та система фірми ProWheel. Ось така сідушка з пружинками, височенький поролон. Дуже легко можна піднімати і опускати цим рычажком. Також в цьому комплекті йде вже зарядка на 5 ампер. Такий акумулятор буде заряджати 4 години. Ручка мототипу, половиночка. Ось так включається, в неї є вольтметр цифровий. Також тут перемикач Shimano. Дуже легко і зручно керується. На цій стороні вмикач світла, круїз-контроль та три швидкості руху двигуна. От, наприклад, поставимо зараз швидкість 50% потужності. Можна обрати 100% або 120%, третій режим. Оберти різні, на різні, як то, вимоги. Кому треба швидше, кому ні. Двигун редукторний. Ви можете спокійно їхати на педалях, якщо забажаєте. Дивіться, їде одним пальцем. Накат залишається у цього двигуна. Це двигун фірми MXUS. Ніяких зайвих дописів тут нема. Це незаперечний оригінал. Кому сподобалась така техніка, пишіть, будь ласка. Вони в нас є в наявності в різних кольорах, в різних розмірах рам, колес.
Що ось такий буде у будучого власника байк.